Чи повинна уміти читати дитина перед школою? Підписуйтесь на мої профілі у TikTok та Instagram. Я знаю все, що хвилює батьків майбутніх першокласників. У новій українській школі немає вимоги, що дитина має читати перед школою. У новій українській школі перших 2 роки це є навчально-ігровий адаптаційний період. Якщо ви бачите, що у дитини виникає інтерес з приводу читання, вона починає гортати книжки, які ви їй читаєте, починає запитувати про літери, які бачите. В такому випадку ви можете запропонувати своїй дитині почати читати, ознайомитись з літерами, складами, звуками. Але запам'ятайте, опановувати читання в останніх 2 місяці перед школою не потрібно. Все потрібно робити в ігровій формі, щоб дитина навіть і не зрозуміла, що вона навчається. Головна ціль – не відбити бажання.